І заварив заглушку порога, оцю внутрішню арку. Зверху суцільний шов, тут крапки, там крапки і трішки шовчики. Приготував фрезу сверлить отвір, щоб потім обробити. Але забув, що тут знизу дуже багато отворів, і якраз я через цей отвір зможу туди повністю все задуть. Тому нічого більше з ним не роблю. Арочка замінена наружня, відремонтована внутрішня ця нижня частина. І все. Тепер мені треба туди лізти, оцей поперечний підсилювач висверлювати. Але я думаю, що я його весь висверлю, якщо ми будемо ту сторону варити, нічого не змінилося. Весь я зроблю і весь приварю назад, щоб не різати його пополам. Ну і тут трішки підлоги.